Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами на уроці знайомимось із цікавим додатком, який називається Scratch. Значить, відеоінструкцію до опрацювання презентації я не додавала, тому що ми її можемо переглянути, а створюю зараз відеоінструкцію до нашого сьогоднішнього уроку. І так, зараз швиденько покажу по нашій презентації, так, алгоритми в нашому житті, де ми, як ми можемо використовувати наші алгоритми. Ось, будь ласка, ви перегляньте. Обов'язково ви маєте знати, що таке алгоритм, що алгоритми називають послідовність команд, спрямованих на виконання певних дій для розв'язання якогось певного завдання. І ці алгоритми, приклади цих алгоритмів ми з вами проговорили на нашому уроці. Тепер же я дуже хочу, щоб ви переглянули презентацію до уроку, так, яку я для вас підготувала. Далі перейшли за посиланням, за ось цим посиланням, я його вам надішлю до класруму, воно у вас буде. Це посилання на ось цей сайт, в якому ми з вами будемо працювати онлайн. Я не хочу, ну, не маю такого бажання, щоб ви завантажували цю програму, тому що, по-перше, оновлення до цієї програми, до третього скретчу його ще не було. Якщо встановлюєте програму на комп'ютер, вона буде не безкоштовна, тобто за неї потрібно буде заплатити гроші. Ну і, звичайно, для того, щоб створити такий проєкт, ви можете просто і відпрацьовувати навички роботи в інтернеті, і відпрацьовувати навички свої під час роботи за нашим додатком Scratch Online. І так, як ми маємо з вами його відкрити? Зараз, будь ласка, зверніть увагу на те, що я вам показую. Отже, я звертаю свою презентацію, ось у мене моє робоче вікно. Я натискаю на інтернет, тобто на Google Chrome відкриваю свій Google-перекладач. Тепер я знаходжу, значить, дивіться, коли я вам показую дітям своє вікно, так, то воно в мене лише може виглядати ось по цю лінію, так, по лінію наших інструментів, так, і додаткових закладок, які в мене є. Коли я записую для вас відео, у вас віконечко моє повністю видно. І так, тут я, наприклад, давайте закрию, так, і натискаю плюс, відкриваю нову вкладочку. Тепер я з цієї презентації, а з цієї презентації буде ось це посилання Scratch Meet Edu Project Editor, копіюю, воно у вас буде це посилання в класрумі, а в мене воно зараз так. Далі відкриваю рядочок пошуку, тут де буквочка G є, бачите? Тут де ми можемо з вами робити закладочки. Так, я натискаю правою кнопочкою і вставляю цю адресу. Одразу натискаючи кнопочку Enter. І в мене, звичайно, одразу висвітлюється ось такий проєкт. До речі, на уроках були питання, чому, наприклад, там в мене якась інша мова, наприклад, так, російська, англійська, французька, німецька, без різниці.
Що мені потрібно зробити? Я обираю шестерню, бачите, ось тут воно з верхнього лівого куточка. Натискаю раз, далі дивлюсь, де в мене є планета, це означає, що тут буде зміна мови, і обережно коліщатком я опускаюсь на низ і обираю українську мову. Ось так ми з вами відкриваємо наш додаток. 3,5 хвилинки часу вдосталь поки. Тепер я маю, після того, що я розглянула наш сайт, переглянути, що таке коди, що таке образи, так, що таке звуки, які бувають коди, що це є рух, це є вигляд, це є звук, це є події, керування, датчики, оператори, змінні та мої блоки. Є олівець, який не знаходиться тут, але зараз він нам не потрібен, тому я до нього не переходжу. Далі, наступне завдання ми маємо з вами додати тло. Для цього я обираю, подивіться, будь ласка, в нижньому правому куточку, у вас ось таке віконечко, написано «Обрати тло». Я натискаю на нього раз лівою кнопочкою мишки і тепер обираю той приклад, який, наприклад, мені подобається, так, на якому я хочу, щоб був мій скретч. Так, натискаю, давайте нехай ось такий буде, так, на уроці був один, зараз у нас інший. У мене є тепер сцени. Якщо я сюди натисну на 4 стрілочки, так, які розгорнуть наш екран, то в мене така дуже гарна картиночка. Знову на стрілочки назад. Тепер я обираю нашого спрайтика. Наприклад, в мене кіта, я не хочу, щоб він був, тому я натискаю на видалити. Подивіться, будь ласка, де він у нас знаходиться. Ось наш спрайтик. Натискаю на видалення. Все, нашого спрайтика ніде немає. Далі натискаю на обрати спрайтик, ось тут також з правого нижнього куточка, така мордочка котика, так, обираю спрайта, того, який мені, наприклад, подобається, так, який би я хотіла, щоб він у мене був. Наприклад, це у нас буде, так, це у нас буде ось така собачка, так, до прикладу, ось він наш дог. Так, собачка. Тепер, коли я це все зробила, я тут розумію, що я маю створити алгоритм. Перше, що я маю знати, що в мене є на нашому підготовці до нашого уроку є дві кнопочки. Це ось, подивіться, зелений прапорець і червоний такий многокутничок. Так? Ми будемо натискати зелений прапорець, коли будемо перевіряти дії алгоритму, а червоний тоді, коли зупинятися буде все. Отже, роблю одразу скрін для того, щоб всі бачили, як має виглядати наш проєкт, потім доставлю його до презентації. Тепер все, що я маю робити, починаючи з події. Я натискаю на код події.
Далі знаходжу, коли натиснути зелений прапорець, лівою кнопочкою мишки натискаю на нього і перетягую на робочу зону свого алгоритму. Далі, після цього я переходжу до керування і обираю такий блок, який називається «Завжди», і вставляю його в паз. Що це значить? Це значить, що наш алгоритм має суцільний вигляд. Бачите? Коли ми ось так зробимо, то він повністю загоряється ось таким жовтим кольором. Натискаю на червоний і зупиняється. Далі я маю надати нашому песику або вашому головному герою, головному скретчу, так, якийсь рух. Рух відкриваю, далі переміститися на 10 кроків. Я можу зробити не 10, давайте. Тепер для того, щоб змінити розмір, кількість кроків, давайте поки залишимо, потім покажу, як змінювати. Далі опускаюся вниз за допомогою коліщатка, обираю блок, якщо на межі відбити, і стиль обертання зліва направо. Я можу зліва направо або натиснути на трикутничок і навколо. Так? Тобто він буде ходити і зверху, і знизу, так? Або, наприклад, там не обертати, так, взагалі, або залишити зліва направо. Давайте, нехай буде зліва направо. Тобто він то в одну, то в іншу сторону буде ходити. І тепер я можу запустити свій проєкт. Як це я роблю? Натискаючи на зелений прапорець. Подивіться, будь ласка. Ось ходить наш собачка, так? Зв'язок, мабуть, ловить. Натискаю я на червону кнопочку, зупиняю. Так, переглядаю час. У мене є ще трішечки часу. Тепер я хочу змінити кількість кроків, переміститися на певну кількість кроків. Якщо у нас тут собачка тихенько бігала, так, то якщо я тепер натисну лівою кнопочкою мишки, потім натисну клавішу Backspace або видалити, і за допомогою клавіатури напишу, наприклад, 100 кроків, так? І він буде це повторювати завжди, то тепер я натискаю на зелений прапорець, і в мене моя собачка бігає туди-сюди. Бачите, так? Якщо, звичайно, його буде більше, значить він буде робити це більше. Далі, що я можу ще зробити? Я можу додати, а вірніше, ось це буде вашим завданням для того, щоб ви, по-перше, познайомились, а потім створили ось такий чудовий проєкт. Ще раз нагадую, значить, для того, щоб здати цю свою роботу, ви робите або фотографію на телефон, або робите скрін за допомогою комп'ютера і надсилаєте мені це все до класруму. Далі, тут проєкт наш не зберігається, тому я вас дуже прошу, для того, щоб у вас зберігся ось цей сайт, ми, подивіться, будь ласка, тут є назва нашого сайту, так, тобто адреса його scratchmeet.edu, і в нас є зірочка. Що зірочка означає? Коли ми натискаємо на зірочку, у нас є наші закладочки. Подивіться, подивіться, будь ласка.
Моя папочка, я натискаю «Готово». Тепер натискаю кнопочку плюс, так, для того, щоб відкрити нову вкладку. Далі відкриваю ось тут закладочки, бачите, ось такі дві стрілочки натискаю, опускаюся вниз і знаходжу свій сайт, де він в мене є. А він взагалі-то в мене є ось тут. Бачите? Ось він. І якщо я його одразу відкрию, одразу в мене відкриється новий проєкт. Отже, ваше завдання – створити ось такий проєкт. Можете обрати для себе інший фон, іншого спрайтика, але ось такий проєкт ви маєте створити. Ну, звичайно, ви маєте знати, що синій колір відповідає синьому блоку, фіолетовий, не фіолетовий, темно такий, темненький відповідає своєму кольору, так, і ми одразу можемо звернути увагу, де знаходиться кожен.